У нас тут закрита територія, ось паркомісця і ось наш пентхаус. Заходимо до пентхаусу. Ось такий коридор. Можна поставити шафу купе. Наліво у нас два санвузли. Далі переходимо в кухню. Простора кухня вітальня 43 квадратних метри, індивідуальне газове опалення. Далі ми переходимо в кімнати. Перша кімната з виходом на балкон, друга кімната. Піднімаємося на другий поверх. Тут у нас знаходяться дві спальні. Ось вони ідентичні по квадратурі. І ось такий гарний вигляд у нас на терасу. Ось такий коридор, друга спальня. Тут санвузол і друга спальня. З кімнат вихід на ось таку терасу чи балкон. Можете засклити, облаштувати все, як вам подобається. Можливий продаж під всі державні програми, тому звертайтеся, щоб бути першими на перегляді і мати ось такий класний вигляд з вікна.